Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні прикупив таку е, подрібнювач електричний для овочів, фруктів. От, дали премію на роботі, рішив купити при святі. Всіх вітаю з Покровою. То такий от нержавейки. Він, я вам покажу, як він виглядить, що тут всередині. Ну, такий він. Я думаю, що буде служити довго, бо мій старий згорів мотор, я вирішив купити новий. Так що дав на базарі чотири тисячі триста, а на інтернеті чотири з половиною. Ну, ще плюс Нова пошта. Так що пишіть коментарі і до нових зустрічей. До побачення.